Подільська громада разом з усією Україною відсвяткувала День Незалежності. У парку імені Тараса Шевченка зібралось чимало подільчан, щоб спільно відзначити цей важливий день. Організатори підготували багато захоплюючих локацій. З початку й до завершення події кожен куточок парку був пронизаний теплом і гордістю за нашу країну. Але головною метою свята був збір коштів для наших захисників, який організував благодійний фонд «Загальна справа». До цієї важливої ініціативи долучилися структурні підрозділи Подільської міської ради, підприємства, установи, організації та небайдужі жителі.
Фінансове управління Подільської міської ради, як і усі працівники міської ради, долучилося до збору коштів на допомогу нашому одинадцятому батальйону. Ми також принесли свої донати. Ну і з нагоди цього свята ще раз хочу привітати всіх мешканців нашої громади з цим святом. Разом ми переможемо нашого ворога, буде перемога, і в цьому парку ми також будемо святкувати нашу перемогу. Я сподіваюся, що це буде дуже скоро.
Всі освітяни і ми, ліцей номер чотири, з великою відповідальністю віднеслися до того, що треба було задонатити. Всі вчителі знаходилися ще в відпустці, але кожен знайшов час для того, щоб принести кошти.
Завдяки нашим захисникам ми маємо можливість святкувати День Незалежності України і хочемо внести свій внесок для наближення перемоги і зберегти їх здоров'я. Надіємося на швидке закінчення війни і повернення живими наших воїнів. Ми зібрали немалу суму. Ця сума достатня буде навіть на один дрон.
Під час збору були присутні й військовослужбовці одинадцятого батальйону «Київська Русь», які були вражені кількістю зібраних коштів. Сума, яку вдалося зібрати, виявилась чималою – це понад триста тридцять тисяч гривень.
Наш батальйон зараз знаходиться на Покровському напрямку. Це об'єктивно самий, самий важкий напрямок.
Гарячий, гарячий.
Да. Там лишається ерунда вже до самого Покровська. От, і ми зараз просто своєю присутністю хочемо показати, що ми не здаємося, вдячні кожному за допомогу, тому що якби цієї допомоги від людей не було, було б набагато важче. Не скажу, що забезпечення погане, просто такі фішечки, які держава, ну, не купляє, не виробляє, ми можемо тільки самі придбати. Ось так.
Святкування розпочалося з урочистих музичних привітань духового оркестру. Мелодії українських маршів і народних пісень, виконані оркестром, заповнили центр парку, створюючи неповторну атмосферу. До святкування долучилися і представники Подільської міської ради. Людмила Задорожна, заступниця міського голови, привітала українців зі святом, подякувала організаторам заходу та всім, хто долучився до збору коштів.
Користуючись можливістю, хочу привітати всіх наших подільчан, всіх мешканців нашої подільської громади з найважливішим святом – Днем Незалежності України. І з року в рік ми Утверджуємося як саме нація, нація нескорених, незламних. І сьогодні наші Збройні Сили України доводять всьому світу, що таке українська незламність. І саме завдяки ним у нас сьогодні з вами є можливість в нашому парку відзначити це свято. Хочу подякувати всім, хто долучився, всім організаторам, всім структурам, всім комунальним підприємствам, всім, всім, всім підприємцям міста за їх участь в сьогоднішньому заході. Адже тут зібралося багато мешканців і різноманітна сьогодні запланована програма, так, з залученням. Ну і, звісно, серце. Серце сьогоднішньої нашої зустрічі тут з вами – це благодійний ярмарок. Саме е, сьогодні ми допомагаємо нашому е, бойовому батальйону одинадцятому «Київська Русь». Сьогодні присутні тут представники батальйона. Хочу подякувати всім, хто долучився, всім, хто знайшов можливість продонатити. І кожен цей невеличкий донат надасть змогу хлопцям купити те, що їм так необхідно на сьогодні. Це очі, це дрони, це мавіки, які сьогодні рятують життя і наближують всім нам нашу жадану перемогу, а вона обов'язково буде. Тому ще раз всіх зі святом, дякуємо всім за участь, з вірою в Збройні Сили України, з вірою в нашу найскорішу перемогу. Слава Україні!
Локація народної майстерні стала справжнім осередком для тих, хто бажав зануритися в багатство українських традицій. Відвідувачі мали можливість власноруч виготовити ляльку-мотанку, сплести коника або освоїти вишивання.
Ми робили мотанки, коники зі сі- з- із сіна і та мотанок з кукурузи. Мені дуже подобалося.
Дуже красиво. Да, красиво дуже вийшло.
А ти що скажеш, яка локація тобі найбільше запала?
Робити мотанки, скоріш всього. Мені сподобалось робити тканеві мотанки і кукурудзяну.
Найменші жителі громади поринули у світ веселощів. Для них було організовано різноманітні конкурси та ігри.
Мені дуже-дуже тут подобається. Я сьогодні пішла з мамою на свято України.
Протягом усього заходу на імпровізованій сцені виступали творчі колективи міста, вокально-естрадна студія міського будинку культури та Подільська музична школа. Музичні номери демонстрували багатство і різноманіття української культури, пробуджуючи в серцях гордість за рідну країну.
Слава Україні!
Хочу привітати від себе особисто, від нашого колективу «Натхнення», всіх українців, громади нашої Поліщини. Побажати, звісно, міцного здоров'я, щоб наші захисники там себе чувствували, якось побистріше вернулися додому. І дай Бог, щоб їх всіх зберегло, і вони вернулися. Зі святом вас всіх!
Також на святі були присутні і наші всім відомі волонтерські загони «Шалені голки» та «Паляниця». До ярмарки вони підійшли відповідально та підготували свої найкращі вироби та смаколики, аби всі гості свята мали можливість на власні очі побачити їхню роботу.
Багато чого приготували, піцу приготували, е, без, бездрожжову, дріжджову, е, картошка по-селянськи з крилишками, приготували рогаліки, е, самса дуже гарна, е, блінчики приготували, е, бризолі приготували, ну, на, на, на різний смак.
Е, Ми знаємо, що ви вже давним-давно стали улюбленцями серед подільчан. Як люди сьогодні на вас реагують? Підходять, питають, купляють?
Да, дуже приємно, дуже приємно. Люди приходять, всі дуже доброзичливі, приходять, питають, е, донатять, купляють. Дуже приємно. Приємно, що люди нам довіряють.
Як я замітила, ви не просто сюди прийшли продавати свою продукцію, ви підготували таку як лотерею. Скажіть, як вона йде? Чи подобається подільчанам така ідея?
Звичайно, подобається. Все нове завжди е, цікавить, і люди доєднуються, і дякуємо, що приймають участь, тому що ми на це і надіялися. Як бачите, амуніція, ну, військових у нас тут немає. Це в нас чисто, ну, ми показуємо наші вироби, які ми відправляємо. А більше сюди вже, звичайно, щоб ми могли зібрати кошти на потрібну тканину нам, на спанбон і таке інше. Тому що війна триває, запитів дуже-дуже багато. Ми не справляємось, тому виходимо вже з цього положення як можемо. Робимо все доступне для наших громадян. І дякуємо за те, що доєднуєтесь, донатите, виручаєте нас сьогодні. Щиро дякуємо, разом до перемоги.
На інших святкових локаціях були місцеві підприємці, які представляли свою продукцію.
Працюємо з метою, аби побільше зібрати коштів на З С У. У нас є баночка. Е, Також е, хочемо показати, що ми є в цьому місті, наш заклад Солодов, що ми тут, ми працюємо, ми жертвуємо, ми допомагаємо задля перемоги.
Е, Що саме ви сьогодні можете запропонувати подільчанам?
Пропонуємо діткам коктейлі молочні, е, тим, що постарше, пропонуємо лимонадики, наші лимонади, лимонади, які ми самі придумуємо, готуємо. Також пропонуємо хот-доги. І трошечки пізніше долучиться до нас хлопчик, який буде, який буде робити млинці. Солодкі, солоні, Все, вся, всяке таке різне. Люди підходять, ми їм вдячні за це, вітаємо всіх зі святом, вдячні за те, що всі зібрали, що всі тут, і вдячні за те, що нас запросили.
Це наша газета, яка, е, які друкує наша друкарня місцева. Е, Газета виходить раз у два тижні. Е, Там є об'яви, цікаві, дуже цікаві факти історичні, політичні і так далі, навіть рецепти. А це продукція нашого магазину. Це чаї різні, різноманітні чаї, і олунги, і білі, білі чаї різні. А це кава нашого виробництва, яку ми самі обжарюємо і купажуємо.
Також учасники заходу мали змогу спробувати та придбати свіжу сільськогосподарську продукцію. А це і фрукти, овочі, ковбаси, запашні хлібобулочні вироби, приготовлені за традиційними рецептами. Таким чином було підкреслено багатство та різноманітність подільської землі. Поряд з українськими ласощами був розташований стенд Ощадбанку, де його подільське керівництво та консультанти розповіли про реалізацію державної програми «Енергонезалежність домогосподарств» та демонстрували наявність сонячних панелей, які можуть отримати кожен, хто долучиться до даного проекту. Виставка робіт народних майстрів вразила гостей своєю різноманітністю та глибиною. Кожен витвір не лише демонструє неповторну техніку та стиль, але й передає частинку культурної спадщини, яка проходила через покоління.
Мені дуже подобається тут цукерки, вс- е, смаколики, можна купити, концерти тут, та й все класно тут. Мені це сподобалось.
Всі українці з Днем Незалежності! Е, здоров'я, щастя та мирного неба над головою.
Демонстрували свою сучасну техніку і ДСНСівці, що викликало захоплення і повагу до української пожежно-рятувальної служби. Також гості мали можливість побачити роботу кінолога та постріляти з лука. А ось на кулінарному фестивалі зібрались шанувальники українських страв. Вулиця наповнилась ароматами вертунів, мамалиги та інших страв, створюючи атмосферу справжнього українського застілля.
Дуже гарний заход. І я зараз займаюсь, роблю мамалигу.
Все дуже сподобалося. Ми з дитиною також попробували самостійно зробити, і все вийшло у нас дуже чудово. Також ось вирішили попробувати мамалигу з бринзою і з шкварками.
Особливу увагу привернули безкоштовні майстер-класи, де кожен бажаючий мав можливість освоїти секрети приготування традиційних страв від досвідчених кухарів.
Ми сьогодні долучилися до свята і проводимо майстер-клас по виготовленню вертути з творогом.
Протягом усього свята працював благодійний ярмарок від наших народних майстрів, на якому відвідувачі мали змогу придбати все, що припаде їм до душі, і цим зробити свій внесок у добру справу.
Вітаю всіх жителів з Днем Незалежності. По-перше, дуже великий уклін всім захисникам, які сьогодні боронять нашу країну, завдяки яким ми можемо сьогодні провести цей захід, зібрати якісь благодійні кошти та передати нашим воїнам в підтримку. Всім жителям бажаю незламності, бажаю міцного здоров'я і всього найкращого.
Чималу увагу привернула до себе друк-армія.
Це волонтерська е, ініціатива «Друкармія». Тобто ми друкуємо пластикові вироби е, військового, ну, призначення для військових безкоштовно. Е, суть в чому, що люди купують принтери, придбають, ну, для цього пластик, філамент, е, беруть якесь замовлення від військових, друкують і надсилають військовим. Все безкоштовно.
І наостанок, щоб усі могли залишити фото на згадку про свято та відчути атмосферу минулих поколінь. Подільський краєзнавчий музей підготував фольк-фотолокацію з виставкою старовинного національного одягу та майстер-класом з пов'язання хустки. Ось так суміш різноманітних локацій створили неймовірну атмосферу, від якої кожен залишився у захваті.
Враження дуже приємні, дуже гарно все. Ну, ми радіємо, що ми е, цей праздник празднуємо, е, тому що ми українці і ми повинні бути за Україну.
Ми ще раз щиро вітаємо українців з Днем Незалежності. Нехай цей день буде символом нашої сили, єдності та непохитної віри в краще майбутнє. Нехай мир і гармонія панують у кожній домівці, а ваша праця та зусилля сприяють процвітанню нашої незалежної України.